Практично весь радянський транспорт був багатофункціональним, зокрема вантажні автомобілі і автобуси були заточені, окрім основних функцій, на виконання армійських завдань. Уся справа в тому, що військовому відомству була потрібна тільки найкраща і найнадійніша техніка. Від радянської армії були постійні замовлення, і вони могли забезпечити радянським заводам постійну, тривалу роботу та постійний приплив інвестицій для розвитку нових проєктів. В основному на забезпечення військ технікою працювали два заводи – імені ЛИХАЧОва і Мінський автомобільний завод. Між цими підприємствами постійно були змагання, однак частий інтерес був саме до продукції заводу в Мінську, тому що там випускали справжніх важковаговиків. До другої половини п'ятдесятих років У К Б обох заводів майже одночасно почали розробляти особливі проєкти, а саме ЗІЛ сто тридцять п'ять і МАЗ п'ятсот тридцять сім. Однак останній був запущений у виробництво на кілька років раніше свого опонента. Випуск же обох машин тривав до початку дев'яностих років. Зовні вантажівки були практично ідентичними, але мінську вантажівку виробляли великими партіями. Уся справа в тому, що на МАЗ ставили п'ятсот двадцятип'ятисильний дизель від танку. Ця величезна чотиривісна махіна припала до душі військовим, забезпечивши мінський завод великою кількістю держзамовлень. Уся справа була у тому, що ЗІЛа не було адекватного за потужністю двигуна, який би тягнув таку важку машину. Було вирішено ставити на ЗІЛ сто тридцять п'ять два мотори від ЗІЛ сто двадцять три Ф по сто двадцять кінських сил кожен. Монтувалися вони за кабіною водія. Трохи пізніше було прийнято рішення про використання ЗІЛ триста сімдесят п'ять, але навіть загальна потужність у триста шістдесят кінських сил була недостатньою. Однак, якщо оцінювати вагу вантажівок, ЗІЛ виявився удвічі легшим за МАЗ і належав до іншого класу машин. Це означало максимально швидку зміну вогневої позиції та потреби. У Мінську ж зосередились на створенні потужного тягача для перевезення великих вантажів, причому по бездоріжжю.